За незаконне виготовлення, зберігання, а також продаж піротехнічних засобів громадяни притягуються до адміністративної відповідальності. Так, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема статті 195 з позначкою 6, громадяни притягуються до адміністративної відповідальності, зокрема частина перша, від 30 до 60 неоподаткованих мінімумів. Це приблизно 1020 гривень. За повторне протягом року скоєне таке ж адміністративне правопорушення громадяни відповідно частини 2 195 статті з позначкою 6 притягуються до адміністративної відповідальності від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів. Ну, десь приблизно 1700 гривень. Зокрема, статті 195 з позначкою 6 громадяни за незаконне виробництво, зберігання, а також продаж піротехнічних засобів притягуються до адміністративної відповідальності. Так, зокрема, частина перша передбачає покарання у вигляді від 30 до 60 неоподаткованих мінімумів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів. Частина друга передбачає адміністративне правопорушення, передбачає штраф від 60 до 100 неоподаткованих.